Всім привіт! Сьогодні будемо виконувати роботу на 5 км, тобто будемо піднімати швидкість. Сьогодні в мене перша серія 600, 500, 400, 300, 200, 100 через 200 і наступна серія 600, 500, 400, 300, 200, 100 через 400. Ось така сьогодні робота, тобто ми трішки зменшили об'єм, тому що скоро змагання і потрібно трішки зменшити. Так що всім бажаю приємного перегляду. Зараз роблю 2 км розминки, розтяжка, спиці і починаємо. Все, почав робити розминку, пробіжу 2 км.
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I?
Так, друзі, я вже завершив робити розминку, пробіг 2 км, а зараз давайте розповім про сьогоднішню погоду, ціль та самопочуття. Самопочуття сьогодні нормальне, тому що останній раз роботу робив в п'ятницю, тобто відпочинок був великий, а сьогодні вже вівторок, тому робиться повинно нормально. Погода сьогодні непогана, 28 градусів, є невеликий вітерець, тому повинна робитись також нормально. І ціль по 600 метрів, наприклад, зробити із 2 хвилин. Далі 500 метрів, хвилина 35, хвилина 40, 400 метрів, хвилина 15 і швидше, 300 метрів із 53 секунд, 200 метрів із 35 секунд і 100 метрів із 16 секунд. Тому, як вийде, а зараз роблю розтяжку, спиці 2 рази по 30 і починаємо.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you
І так, друзі, тільки що завершив робити перший раз 600 метрів, вийшло в мене хвилина 55, біжу нормально, так що зараз трошу 200 метрів і переходимо до 500 метрів.
do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
І так, тільки що зробив 500 метрів, вийшло в мене хвилина 35, робиться нормально. Так що зараз переходимо до 400 метрів.
І так, друзі, зробив тільки 400 метрів, вийшла в мене хвилина 11, біжиться нормально, тобто я в Італії, наприклад, бігав, там трішки повільніше було, тут трішки швидше виходить, так що нормально, не закисляє, дихання нормальне. Зараз переходимо до 300 метрів. Я зробив 300 метрів, вийшла в мене 51 секунда, біжиться нормально, так що пульс також нормальний, 150. Зробив ще 200 метрів, вийшло на 34 секунди, так що ось так. Так, друзі, вже пробіг 100 метрів, вийшло на 15 секунд. Пробіг непогано, зараз вже переходжу до другої серії, тобто знову 600, 500, 400, 300, 200, 100 і все. Так що першу серію зробив непогано, спробую продовжати і наступну таку серію. Вже зробив 600 метрів, в другій серії вийшла хвилина 56. Вже трушу 400 метрів, так що відпочинок трішки більше, але темп плюс-мінус однаковий. Змінилось тільки на секунду. Тільки що зробив 500 метрів, вийшла моя хвилина 33, на 2 секунди пришвидкився, так що, бачите, я навіть прибавляю останні рази. Вже зробив 400 метрів, вийшла моя хвилина 14, темп трішки збавив на 3 секунди, але, наприклад, 500 я прибавив, а 400 збавив. Пульс залишається незмінним, 155, 160 максимум, не закисляє. Переходимо до 300 метрів, вже більш швидкісна дистанція. Вже зробив 300 метрів, вийшло в мене 53 секунди, темп також трішки збавився на 2 секунди, але також непогано. І так, друзі, я вже зробив 200 метрів, вийшло в мене 33 секунди, на 1 секунду скинув, наприклад, на 300 я прибавив, на 200 я збавив, на 500 також збавив, а на 600 прибавив. Так що, ось бачите, такі виходять в мене дистанції, деякі швидше, деякі повільніше, але здається мені ще 100 метрів останніх, і все, роботу ми виконали, і можна робити заминку і відпочивати.
І так, друзі, я вже завершив робити роботу. Вийшло в мене останній раз 100 метрів 15,5 секунди. Зараз роблю заминки 2 км і зробимо висновок цього тренування. І так, друзі, ми вже завершили робити роботу, пробіг сьогодні непогано, виконавши свої цілі. Особливо хорошо зробив по 600 та 500 та 400 метрів. Результатом доволений. Сьогодні робота була направлена на швидкість та швидкісну витривалість, не на витривалість, тому що дистанції були середні та короткі. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всі до нових зустрічей. І також хотів сказати, що роблю своє перше тренування, тобто першу свою роботу на цьому стадіоні за 6 місяців. Всі до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!